Всеукраїнське змагання «Схід і Захід разом». У нас на території Центру національно-патріотичного виховання, що знаходиться у селі Сприня Самбірського району, відбувається вже третій рік поспіль. Змагання проходять з трьох видів спорту, а саме міні-футбол, волейбол та настільний теніс.
Наша команда приїхала з міста Родинське. Нам дуже подобається, що проводять такі змагання, така атмосфера, краєвиди, все дуже гарно. Ми вже знайшли тут собі друзів, дуже прикольні дискотеки по вечорах. Нам подобається.
Мені подобається цей турнір, бо тут на цьому турнірі об'єднується вся Україна. Ми стаємо сильніші разом вперед до перемоги.
Крім е, спортивних змагань, ми проводимо ще їм такі заходи з національно-патріотичного виховання. Це і вечірні заходи, конкурси, різноманітні пісень.
Мені Сприня, в принципі, дуже подобається і як табір, і як на змагання сюди приїжджати. Тут класний майданчик, дуже класні організатори змагань, дуже комфортно тут жити.
В фіналі я зустріла дівчинку з Донецької області. Вона була сильна, ми вже з нею грали. Два рази я її той раз і цей раз теж виграла. Я тут знайшла собі дуже дружніх і добрих друзів, з якими спілкуватися буду і надалі, я так думаю. Все буде добре.